Шановне панство, у нас Івано-Франківськ, критий ринок, другий поверх. Там якраз продаються акваріумні рибки. Ідемо, я вам покажу, що по цінам, що є, з чого нема. Глянемо зараз. Шановне панство, ми з вами на пташиному ринку міста Івано-Франківськ. От зараз я вас трошки познайомлю з цінами, що до чого, що є, які ціни. Ну, погнали. І так, що у нас є півники?
Півник тридцять п'ять, сомік тридцять п'ять.
Так.
Неон п'ятнадцять, разбора двадцять.
Так.
Меченосець берлінський двадцять п'ять. Даніо п'ятнадцять, е, Тернеція тридцять, по тридцять гривень.
Інтернет це вже така величенька. Так.
І, і Молінезія по сорок, і Скалярія по сорок.
Ясно. Тут ще можна придбати корма у нас є. А що по рослинках?
Ну, тут таке Людвігія, гілочка по тридцять. І альтернатера вісімдесят оця гілочка.
Ага. Так, пішли далі. Зараз нам розкажуть, по чому валіснерія.
двадцять п'ять, бульбіті сто п'ятдесят, мохи, бачите, тут є, елодейка є. Елодейка, так, альтернатера є по п'ятдесят, анубіс. Ну, в залежності від е, довжини рослини, звичайно, буде ціна. Ну, риби такі, бачите.
Так. Те ж самі ціни, як.
Так, приблизно, плюс-мінус такі самі. Меченосці сорок тридцять, ампулярії.
От ще у нас є такі коряги. Що це є?
Так, це спеціально для розводу анцитруса. Дуплянки такі, яблунька і е, верба.
Яблунька і верба.
Каміння. Е, каміння для вап-, вапняковий, карпатський, спеціально для того, щоб покращити якість води.
Ага. Супер. Так, що тут ще є? По кормах у нас є і фільтра є, і ґрунти, і трубочки.
Скажіть,
Від кольору до вибору, мочалочки,
обігрівачі, компресори.
обігрівачі. Так, пішли далі. О, і скалярики є. І півники, і гурамі. Так, тут ще не розклались рослинки. Так, тут поки люди зайняті, я вам покажу, які рибки є. А по чому у вас виходить? Що це є?
Трубочник.
Трубочник. По чому він виходить? Яка ціна його?
шістдесят гривень пар.
шістдесят гривень. Так, ось що бачу, є тут корма, тернеції. Так.
Так, тут можна зразу купити декорацію у нас. Акваріум теж на продажу. Яка ціна його?
триста п'ятдесят.
Це разом з освітленням чи сам акваріум?
Сам акваріум.
Так, що ви зможете зразу і акваріум тут придбати, і рослинки, і рибку, і корма різні у нас є тут. Так, тут у нас далі пішли декорації. Можна взяти такий маленький акваріум, дві з половиною літри, чотириста десять гривень. Ну це для півників. Тут маємо і камінчики, і стрази, чи як їх називають, є фільтра у нас, компресори, обігрівачі. Так що вибір є. О, є навіть, бачите, є задній фон. Можна підібрати собі задній фон до акваріуму. От зразу, щоб ви зрозуміли, давайте я вам пройдусь по кормах, що скільки коштує. Так, ну і маємо дуже великий вибір мочалок до фільтрів. Тут можна взяти собі навіть самому вирізати. От є навіть штучні рослинки у нас. Ну і тут у нас основний блогер пані Світлана. Пані Світлана, скажіть щось.
Що сказати, купляйте рибку дешево.
Так, приходьте.
Оптом взагалі
А ну, давай, пробіжись по цінам, розкажи нам, що в тебе є. Тільки голос.
молінезії, молінезії від десяти гривень до сорока.
Від десяти до сорока. Дальше.
Тернезії по тридцять гривень.
Дальше.
Макроподи,
В урамі, бачу, є поцілункові, ще пару штучок залишилось.
так.
Так, барбуси.
Барбуси різних видів, вишневі, суматранські.
А барбуси по чому?
По тридцять гривень.
По тридцять гривень барбус.
Так, соміки. Соміки більші по сто, більші по сто, менші по, по п'ятдесят.
Більші. Так, маємо теж півників, маємо. Хто в нас ще?
Циклозон, цикліди.
Ну, наші є цихліди е, хроміс красень. До речі, хроміс красень, от зараз він так виглядає. От, ну він зараз трошки в стресі. Ну, кому буде цікаво, ви можете загуглити, просто напишіть хроміс красень, і ви побачите, який він буде дуже красивий. Як він, коли він в кольорах, червоний такий. Ну, зараз він ще й молоденький, він ще тільки набирає колір. Яка ціна хроміс красень?
п'ятдесят
п'ятдесят гривень. Давай за тридцять. Давайте за тридцять забирайте. <laughs> Так, скалярії по чому?
Менші по тридцять, більші по сорок, велика за п'ятдесят одна залишиться.
Зрозуміло. Так, платідориси і телескопи.
Платідороси п'ятдесят гривень, телескопи вісімдесят гривень, штерба, соміки, коридораси то по шістдесят, панда по п'ятдесят.
Добре, ще освітлення є. Ну, освітлення вже будемо скидати ціну. У нас є ще... А, до речі, кому потрібно буде, у нас є отакі е- компресори на, на ю ес бі. Тобто, коли при відключенні світла, ви собі до повербанка е- підключили, чи там де від комп'ютера воно буде працювати. Е- аерліфти. А, от що ми маємо. Ніхто не має, ми маємо. Це для півників. Це такі зеркальця для півників. Ви собі приклеїли, то ще плівочка знімається, таке зеркало. Ну і щоб півник мав з ким, е, з ким повоювати, якщо йому скучно. Маємо такі оригінальні сачочки. О, бачили які? От, що можна його в кишенці носити так. От, багато місця не займає. Це, ну, це для тих, хто так сильно економить місце або хоче ще якесь мати щось оригінальне таке. Розкажіть нам трошки, що по пташках, що у вас є і по, що по цінах.
Що? Що розказати, шістсот гривень, і це вісімсот.
Це хто?
Це рожевощокий нерозлучник. Це є пташка-іграшка.
Так.
Тому що вони в ранньому віці шукають собі товариша.
Пташка є. Ага.
Якщо немає пташки, то він дружить із членами сім'ї, хто, хто його ві-, краще до нього відноситься. Годує лакомством, грається з ним.
Ага.
От він до нього привикає. І потім літає по хаті як, як е, приручена пташка.
Ага.
Говорити не говорить, але імітує звук. З телефона рингтон, е, дзвінок е, цього.
На тривогу теж?
А?
На тривогу, на тривогу теж реагує?
Ну, я не знаю, якщо тяжко буде, часто буде, то, то може і реагувати на звук.
Ще є, бачу, є карела.
Звід-, так, корела. Корела ці, е, відносяться до групи говорящих, говорять до ста слів. Приручаються, приручаються і говорять.
Але їх треба змалку, правда?
Так, їх треба брати якнаймолодше. Якщо ви візьмете вже в рік, у нас рахується доросла пташка.
А от по ціні така скільки виходить?
По ціні така вісімсот у нас. В магазинах зараз дев'ятсот п'ятдесят я ходила.
І хвилясті по чому?
Хвилястики п'ятсот, е, чотириста п'ятдесят, хвилястики теж приручаються. Вони найбільші говоруни.
Говорять однаково і хлопець, і дівчинка, брати з наймолодших, з полосочками до самого низу чуба і навіть деколи буває, що з чорними дзьобиками.
О. Тут у вас можна зразу і клітку придбати чи ні?
І вони, кліт, ні, клітки ми не маємо, клітку є, вон тому вже відправляємо в добрий доктор, там є, там є клітки, або десь в якихось магазинах інших мереж.
О.
Ми пакуємо в коробку, і ви несете в коробку.
Ага.
Так що все, хвилястики, найбільші говоруни, література пише шістсот, але у нас була людина, яка навчила тисячу слів. І віршики, і пісеньки, і все на кучу. Разів чотири тікало на каскаді з багатоповерхівок, там завдяки того, що знали маму, що знали, хто хазяйка, що мама Марія Іванівна і дитячий педіатр, то їм повертали.
Так що, друзі, якщо у вас не буде з ким поговорити, у нас тут папугачки продаються тисячу слів. Ви можете цілий, цілий вечір з ними розмовляти.
Можна навчити так. Так, може берете одного і вчите. Одного і вчите. А тоді він уже як
О.
все повторює. Так що нас захочете, приходьте, надумайте.
Тут супер.
Тільки так, аби в нас була молодь, таку, щоб ми могли. От корелу тяжче дати молодшої. Тому що корела починає співати від чотирьох до шести місяців.
О.
Хлопчик, добрий день. Від чотирьох до шести місяців в нього появляється спів. І то, як перший спів появиться, то це ще не означає, що це хлопчик. Треба почути другий, третій раз. Тоді вже ми визначаємо, що то є хлопчик. А хлопчики співають пісеньку і бігають по палиці. Уже як дорослі, що тріпають крильцями і хочуть.
Ну, ви, ви вже зрозуміли, що ви, якщо прийдете сюди, ви получите тут повну консультацію. Тихо! Получите повну консультацію, вас проконсультують, який краще взяти, як виховувати, як годувати, в яких умовах тримати.
Так.
Так що і корми є.
Корми в нас є свої, що ми своїх годуємо, так що в нас дешевші корми, на стакани продаються.
Так.
А це, я на базарі з дев'яносто четвертого, Петро ще скоріше, а з корелами дев'яносто дев'ятий, а з нерозлучниками трошки пізніше вже. Так що ми вже зуби з'їли, нам не треба лікарів, ветеринарів, нікого, бо вони тільки <laughs> розводять на гроші. Це все в більшості йде до нас.
Добре. Дякуємо, погнали далі. Так що, шановне панство, маємо такий наш центральний риночок. От, приїжджайте, вибір у нас тут дуже великий. Є що вибрати. Ціни теж будуть нижчі, ніж в магазинах. От, так що там маленьку вподобаєчку. Погнали.